Впіймали наркоторговця. На території Дніпропетровського національного університету співробітники сьомого управління протидії наркоторговлі затримали чоловіка, у якого в ході первинного огляду було вилучено наркотики. Працівники сьомого управління департаменту протидії наркозлочинності знайшли у підозрюємого опій, котрий вважається наркотиком. Каже, що зберігав цю речовину для себе. Однак потім правоохоронні органи з'ясували, що ширку наркоторговець тримав при собі, аби продати в університеті.
Находится ширка, наркотик
Э, Для каких целей?
для личного употребления.
Где приобрели?
Как, так и говорить, по закладке, по закладке на, на шестом массиве на косе.
У захопленні підозрюємого брали участь три співробітники наркоконтролю. Наразі чоловік чекає на свою подальшу долю за ґратами, а вилучене направлене на експертизу.
Как оказалось позднее, он приобрел этот наркотик с целью последующей реализации студентам на территории указанного учебного заведения. На сегодняшний день проводится экспертное исследование изъятого. Открыто уголовное производство по части второй статьи триста девять Уголовного кодекса Украины. Наркоторговцу может грозить тюремное заключение сроком до пяти лет.
Зараз правоохоронні органи намагаються з'ясувати, як саме чоловік знаходив собі клієнтів та кому зі студентів він продавав наркотики, аби викрити мережу клієнтів та постачальників. Аліна Мирко, Роман Кравцов, Бліцфакт.